Я учень 7 Б класу Бондаренко Артем. У майбутньому я хочу стати програмістом, тому поглиблено вивчаю математику та інформатику. Також я представляю свій клас у математичному турнірі.
Добрий день, я Олексієнко Софія, учениця 7 Б класу. Я цікавлюся усіма шкільними предметами, зокрема математикою, тому хочу взяти участь у цьому турнірі.
Вітаю! Мене звати Дробницька Богдана. Я навчаюся в домінанті у 7 Б класі. У майбутньому я хочу стати психологом, оскільки люблю знаходити логічний зв'язок між речами. Я цікавлюся англійською мовою, біологією та, звісно ж, математикою, бо в математиці треба багато думати та знаходити логічний зв'язок. Я хочу взяти участь у цьому математичному турнірі та представити свій клас. Бажаю усім та собі успіхів!
2, 1.
Добрий день, мене звати Коноплянко Марія, я з 7 Б класу. Я хочу стати ветеринаром, тому я вивчаю біологію, хімію та математику. Я люблю турніри і тому приєдналася до цього математичного турніру.
Всім привіт! Я учень 7 Б класу Бітік Леонід. В майбутньому прагну стати гарним футболістом. Мої улюблені уроки – це фізкультура, математика та англійська. Тому я беру участь у цьому турнірі.
Друзі, нам треба обрати капітана.
Я пропоную Богдана.
Я згодна. Я згодна.
Я теж.
Так, ну що ж, всі команди вже готові, тому бажаємо всім учасникам турніру успіхів!